Вітаю усіх, хто дивиться та слухає. Під час минулих 10 зустрічей ми розглянули такі теми, як основи розуміння Біблії та Євангелія Царства. Сьогодні ми розпочинаємо нову тему під назвою «Велике Спасіння». Ця тема буде складатися з 5 зустрічей, і назва сьогоднішньої зустрічі є «Поняття спасіння». Ми поговоримо про що означає народитися згори, народитися від Бога, народитися від Духа, про види спасіння у Старому Заповіті та види спасіння у Новому Заповіті. І коротко про спасіння, описане у посланні до євреїв. Розпочнемо з прославлення Бога. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресіння з мертвих Ісуса Христа. Пригадаємо собі історію про Ісуса Христа та фарисея Никодима, яка записана для нас у Євангелії від Івана, 3 розділі. Під час розмови Ісус Христос сказав Никодиму, що коли хто не народиться згори, то не може побачити Царства Божого. Пізніше, як пояснення, Ісус Христос добавив, що те, що вродилося з тіла, є тіло, а що ж родилося з духа, є дух. То що означає народитися згори, народитися від Бога, народитися від Духа? І як виникла у цьому потреба? Щоб відповісти на ці питання, почнемо з творіння людини, як записано у книзі «Буття». У книзі «Буття», перший розділ, 27 вірш, ми читаємо, що Адам був створений за образом Божим. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх.
Ми теж читаємо у книзі Буття, 2 розділ, 7 вірш, що Адам був створений як триєдине творіння – дух, душа та тіло. І створив Господь Бог людину з пороху земного, і дихання життя вдихнув у ніздрі її, і стала людина живою душею. Після того, як Адам згрішив, він помер духовно. Бо написано у книзі Буття, 2 розділ, 17 вірш, але ж з дерева знання добра і зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти напевно помреш. З того часу усі ми народжуємося не за образом Божим, як Адам, а за образом Адама, після того, як він згрішив та помер духовно, як і записано у книзі Буття, 5 розділі, 3 вірш. І жив Адам 100 літ і 30, та й сина породив за подобою своєю та за образом своїм. Візуально стан неспасенної Богом людини можна репрезентувати так. Перед спасінням людина характеризується як духовно мертва. Дух ненаверненого перебуває у стані смертної дрімоти. Дух людини неспасенної відокремлений від Бога через гріх. Апостол Павло пише у своєму посланні до Колосян у 2 розділі 13 вірші. «І вас, що мертві були в гріхах та не обрізані вашого тіла, він оживив разом із ним, простивши усі гріхи». Також апостол Павло пише до Коринтян у першому посланні, 15 розділ, 45 вірш. Так і написано, перша людина Адам став душею живою, а останній Адам – то дух оживляючий.
Ми стаємо духовно живими, народжуємося згори, коли отримуємо Божий Дух. Наш дух тоді відновляється через віру в Ісуса Христа. Апостол Павло писав про це у своєму посланні до римлян у 8 розділі 15-16 вірші. «Бо не взяли ви духа неволі знову на страх, але взяли ви духа синівства, що через нього кличемо Авва, Отче. Сам цей дух свідчить разом із духом нашим, що ми діти Божі». У першому посланні до Коринтян апостол Павло пише у другому розділі 12 вірш: «А ми прийняли духу не світу, але духа, що з Бога, щоби знати про речі від Бога даровані нам». Євангелія від Івана, перший розділ, вірші 12-13. «А всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у імення Його, що не з крови, ані з пожадливості тіла, ані з пожадливості мужа, але народилися від Бога». Перший лист Петра, перший розділ, 23 вірш. «Бо народжені ви не з тлінного насіння, а з нетлінного, Словом Божим, живим та тривалим». Перший лист Івана, 5 розділ, перший вірш. Кожен, хто вірує, що Ісус то Христос, той родився від Бога. І кожен, хто любить того, хто породив, любить і того, хто народився від Нього. Спасіння Духу дає нам прощення наших гріхів. Оскільки в момент спасіння ми є в Ісусі Христі, чия плата за наш гріх була прийнята Богом, і Воскресіння Ісуса Христа є доказом цього. Тому це спасіння визволяє нас від вічного прокляття та дає нам вічне життя. Це спасіння вже врятувало віруючу людину в небо. Це спасіння, спасіння духу не можна втратити, оскільки воно є безкоштовним даром, отриманим вірою. Віруюча людина стає дослівно храмом Бога, бо Святий Дух в ній перебуває. Розуміння спасіння Духу як дар Божий перевернуло нашу історію. Дуже часто, коли виникає питання спасіння людини, саме цей аспект спасіння мається на увазі.
Але було би важко знайти концепт багатший та різноманітніший за змістом, ніж біблійне спасіння. Термін спасіння у Біблії є дуже широкий. Як буде видно з нашого обговорення сьогодні, тенденція припускати, що спасіння завжди стосується остаточного спасіння від вічної розлуки з Богом, спонукала багатьох до неправильного тлумачення деяких біблійних віршів. Досліджуючи концепт спасіння у Старому Заповіті, можна побачити такі види спасіння, як спасіння від зовнішнього зла загалом, спасіння від моральних потреб, спасіння від панування інших народів, індивідуальне спасіння від ворога, національне спасіння. Найпоширенішим спасінням у Старому Заповіті є Боже визволення Ізраїлю від його ворогів. Можна було б навести десятки віршів. У Псалмі 118 вірші 13 та 14 псалмоспівець каже, що коли Господь допоміг йому, це було його спасіння. Спасіння може бути від страждань рабства в Єгипті. Часто слово спасіння означає благословення, здоров'я або щастя, відновлення до братерської спільноти або майбутнє благословення месіанського царства. Порозмірковуємо про спасіння у Новому Заповіті. Спасіння, що означає визволення від вічного прокляття або спасіння від пекла, часто зустрічається в Новому Заповіті. Але в Новому Заповіті часто мова йде і про інші види спасіння. І сьогодні ми розглянемо такі види спасіння, як визволення від небезпеки, спасіння дружини, спасіння християнського лідера, спасіння як фізичний порятунок від смерті, месіанське спасіння та велике спасіння. Розпочнемо від спасіння від небезпеки.
Коли Петро та інші учні перетинали Галілейське море, як записано в Євангелії від Матвія в 14 розділі, піднявся шторм, який загрожував потопити човен. Раптом з'явився Ісус, який ішов по воді. Учні Ісуса подумали, що це привид. І Петро сказав, що якщо це Господь, то щоби звелів Петру прийти до Ісуса по воді. Ісус сказав: «Прийди». Петро вийшов на поверхню води і пройшов по ній. Тоді він подивився на хвилі і злякався, що потоне, і почав тонути. І він кричав: «Рятуй мене, Господи!» І Ісус Христос спас апостола Петра. Розглянемо уривок Писання, де говориться про спасіння дружини. Апостол Павло пише у своєму першому листі до Тимофію у другому розділі 15 вірш. «Та спасеться вона дітородженням, якщо пробуватиме у вірі й любові та в посвяті з розвагою». Жінка спасеться дітородженням. Спасеться дітородженням від пекла. Це, безсумнівно, був би новий підхід до спасіння від майбутнього гніву. Спасіння у цьому вірші означає освячення. Воно означає повноцінне життя. Перед цим віршем апостол Павло писав про виключення жінок з посади вчителів у церкві. Яка ж тоді головна роль, доля дружини? Жінка, як правило, знайде своє задоволення та сенс у житті не в тому, щоб виконувати чоловічу роль, а в тому, щоб бути дружиною та матір'ю. Але вона повинна йти за цим покликанням з вірою та любов'ю. Цей вірш, який ми читали, не говорить про спасіння духа чи спасіння від пекла, а про спасіння душі, тобто освячення. Розглянемо вірш, де говориться про спасіння християнського лідера.
Апостол Павло пише у своєму першому листі до Тимофію, 4 розділ, 16 вірш. «Уважай на самого себе та на науку, тримайся цього, бо чинячи так, ти спасеш і самого себе, і тих, хто тебе слухає». Перед цим віршем апостол Павло закликав Тимофія уважно стежити за своїм життям та доктриною. На момент написання цього послання Тимофій вже був спасенною людиною, тобто був народженим згори, народженим від Бога. То як може людина, яка вже спасенна і виправдана тільки вірою, все ще вважати на себе, щоби спастися і потрапити на небеса? Є коментарі, які висловлюють таку думку, що це ще раз підкреслює участь людини у процесі спасіння від пекла. Причина такого помилкового розуміння полягає в тому, що з якоїсь дивної причини вони припускають, що спасений у цьому вірші має означати спасений від вічного прокляття. Спасіння в цьому вірші не стосується спасіння від пекла. Радше це стосується поступового звільнення від гріха, тобто спасіння душі, освячення. Тимофій не може врятувати інших від пекла, будучи добрим. Однак він може навчати та бути прикладом прогресу у житті віри і таким чином заохочувати багатьох із них наслідувати його приклад. Тимофію не слід нехтувати його даром, так як і дружина, про яку ми читали, не повинна нехтувати своїм покликанням материнства. Якщо вони обоє прислухаються до цієї настанови, то вони отримають багатий і корисний досвід спілкування з Ісусом Христом у цьому житті та велику нагороду в майбутньому. Таким чином, Тимофій врятує себе від невдач і змарнованого життя. У цьому розумінні Тимофій спасе своє життя та життя багатьох, які спостерігають за його прогресом і наслідують його приклад.
Цей уривок можна розуміти як посилання на заклик Ісуса Христа, що людина може врятувати своє життя, втративши його. Тобто можна знайти справжній сенс і реалізацію свого життя, лише віддавши своє життя Господу та дати можливість Господу жити через віруючу людину. Тепер розглянемо вірш, де спасіння означає порятунок від смерті, фізичний порятунок від смерті. У посланні до Євреїв 5 розділ, вірші 5 та 7 ми читаємо. Він за днів тіла свого з голосінням великим та слізьми приніс був благання і молитви до того, хто від смерти його міг спасти, і був вислуханий за побожність свою. І хоч сином він був, проте навчився послугу з того, що вистраждав був. Тут мова йде про Ісуса Христа та про Його смерть на хресті. Тепер розглянемо вірші про месіанське спасіння у Старому Заповіті. Ми читаємо у книзі пророка Єремії, 31 розділ, вірші 7 та 8. Бо так промовляє Господь: співайте для Якова з радістю, та головою народів утішайтесь. Розголосіть, вихваляйте й скажіть: спаси, Господи, народ свій, останок Ізраїлів. Ось я їх приведу із північного краю і зберу їх із кінців землі, з ними разом сліпий та кульгавий, важка й поруділля, сюди повертаються збори великі. Книга від пророка Ісаї, 25 розділ, 9 вірш. І скажуть у той день: це наш Бог, що на нього ми мали надію. Він спас нас. Це Господь, що на нього ми мали надію. Тішмося ж ми та радіймо спасінням Його. Читаємо від пророка Ісаї, 45 розділ, 17 вірш. Ізраїль же буде спасений від Господа вічним спасінням. Не будете ви засоромлені, а не знеславлені аж на вічні віки.
Часто в Старому Заповіті спасіння має месіанське значення, де спасіння стосується майбутнього, повторного зібрання народу Ізраїлю та встановлення царства. В останні дні Бог принесе повне месіанське спасіння для свого народу. У той час у майбутньому земному царстві Ізраїль черпатиме воду з криниць спасіння, як і написано в книзі пророка Ісаї, 12 розділ, 3 вірш. І весь світ візьме участь у месіанському спасінні. Це Ісая 45, 22 вірш та 49 розділ, 6 вірш. Того дня Ізраїль скаже: це наш Бог, бо на нього ми мали надію, і він спас нас. У той майбутній день вороги Ізраїля будуть посоромлені, а Ізраїль буде спасений Господом вічним спасінням. У Ісаї 52 розділу 10 вірші сказано, що всі кінці землі побачать спасіння нашого Бога. У ту славетну майбутню еру його народ знатиме ім'я Його. Псалмоспівець теж говорив про месіанське спасіння у Псалмі 14, 7 вірші. Аби то він дав із Сіону спасіння Ізраїлеві, як долю своєму народу поверне Господь, то радітиме Яків, втішатися буде Ізраїль. Розглянемо вірш, який говорить про месіанське спасіння у Новому Заповіті. Читаємо Євангелія від Матвія, 24 розділ, 13 вірш. А хто витерпить аж до кінця, той буде спасенний. Контекст тут стосується майбутнього періоду скорботи. Спасіння тут є винагорода, що дає мотив для витримки. Тут вказується не стільки на витривалість до самого кінця періоду скорботи, скільки на витривалість до самої межі, аж до смерті.
Тобто умовою спасіння у цьому вірші є стійка витривалість, яка не піддається переслідуванню. На противагу засудженню та відкиненню світом під час періоду скорботи, якщо віруючі витерплять, то вони отримують честь від Христа та будуть виправдані за те, що витерпіли. Ключове слово «витерпить» – це є непохитна віра в Бога. Розглянемо теж вірші про спасіння у посланні до євреїв. До євреїв, 2 розділ, 3 вірш. То як ми втечемо, коли ми не дбали про таке велике спасіння? Воно проповідалося спочатку від Господа, ствердилося нам через тих, хто почув. До євреїв, 9 розділ, вірш 28. Так і Христос один раз був у жертву принесений, щоби понести гріхи багатьох, і не в справі гріха другий раз з'явитися тим, хто чекає його на спасіння. У посланні до євреїв автор пише про велике спасіння. Цей термін «велике спасіння» у Новому Заповіті вперше зустрічається у посланні до євреїв, 2 розділ, 3 вірш. Велике спасіння не є остаточним входом на небо чи визволення від гріха. Велике спасіння включає в себе всі аспекти спасіння людини – дух, душу та тіло, та теж включає викуплення землі та все тваринне життя. Цей період буде тривати 1000 років. Велике спасіння вказує на майбутнє Месіанське царство, коли все буде підкорено Царю Господу нашому та його співспадкоємцям. Ті, хто з нетерпінням чекають цього спасіння та слухаються Господа, матимуть частку із ним у його майбутньому правлінні.
Підсумуємо сьогоднішню зустріч. Сьогодні ми розглянули, що поняття спасіння у Біблії не є однозначним. У багатьох випадках спасіння означає бути народженим згори, народженим від Бога, тобто отримання Святого Духа, а з ним і Бога як Небесного Отця. За гріх віруючої спасенної людини Ісус Христос заплатив на хресті. І тому віруюча людина є спасенною від Божого гніву. У інших випадках це слово спасіння може означати освячення, тобто прогресивне зростання віруючого у спосіб життя Христа. Слово спасіння може теж означати фізичне спасіння, спасіння від спокуси, спасіння від хвороби, месіанське спасіння та велике спасіння, про яке ми, дасть Бог, будемо розмірковувати наступні 4 зустрічі. На цьому ми закінчуємо нашу зустріч. Дякую за увагу. Зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. До наступної зустрічі.